У нас з вами зараз буде, ну, не те, щоб розпаковка вінілу, але просто я покажу те, що ми іноді знаходимо у секонд-хенд магазинах і за яку ціну. Пластинки, которые я нашла. <laughs> Я нашла, слышишь? Короче, пластинки, которые крутятся 70, 78, как там, MPR, обертів на хвилину.
Обертів.
Вони такі товсті, покажу. Це старі платівки, вони там 1908, 6 років, ну, різних років. Але я дуже важкі.
Дуже-дуже. Ага.
Але я, якщо чесно, дуже боюся їх ставити на свою голку, тому що вона в мене поки що одна.
Дивися, просто структура яка.
Так. Ага.
Така трошки як покоцана, знаєш.
Ага. Ну, став.
А кожна номерна йде, отут.
Да.
На нових таке не роблять.
Роблять, <laughs> але не так глибоко. Ну, коротше, тут багато таких. Тут альбом є і Чайковського, а ось він. Ми бачили, але я ж кажу. Я би взяла, мені дуже-дуже цікаво, але вони коштують грошей.
О!
Ну, це скільки коштує? А що там?
Поломано. Та блін.
Зараз я його переверну. Обережно, щоб не... Тут є ще платівочки. Оцей чи 19, чи скільки?
Поламано, бачиш?
Слон? Ну да, хтось вже її покоцав.
Угу.
Вони по 10 баксів там, ну, в середньому на eBay продаються. Так, для цікавості, я думаю, людям. Але тут, наприклад, Чайковського якесь зібрання. Але вони в такому стані вже, знаєте, не дуже... Ну як, нормально, в принципі. Чайковський вообще такой весь нормальний, я скажу. Щось у мене з фокусом сьогодні. Тут також є такі, я не знаю, що там записано. Але дуже цікаво. Ой, що я показую? Перші наші спроби знайти щось гідне у секонд-хендах, як сказати, ми були у захваті. Ми були у захваті від того, за якими цінами продаються платівки. Це може здатися, що ми аби що взяли, але це неправда. Насправді, я дуже люблю атмосферу таку, знаєте, львівської кав'ярні, як я називаю, чи цей шоколадниці, так, майстерні шоколадниці. Коли ми там сиділи, і там грала така музика вінтажна, скажімо, одним словом, вінтажна. І оце я взяла саме для таких цілей, щоб відчути той вайб вінтажної музики якоїсь, знаєте, як монозаписи по радіо у прабабусі, ось щось таке в мене асоціації. Мені все одно, що там за музика, про що вони поють, аби воно було таке моно-моно і дуже-дуже старе. Я вмикаю ці платівочки, тобто я взяла її просто саме за того, що вона коштувала оцей весь набір платівок.
<laughs> Весь набір платівок. Я не знаю, я цінник вже зірвала, але він коштував 2 бакси. 2 бакси. 2. А тут чи 12, чи 11, чи щось таке. Це в нас All-Time Broadway Hit Parade, тобто бродвейська якась музика стара, да, є, ну, ще й хіт-парад. Це були такі бокси, які розсилались всім американцям. От дивіться, як вона відкривається. Ось так, оп! І ви тут бачите платівочки. Американці підписувалися, як ми от на книжкові бокси, так вони і на бокси з платівками підписувалися. Каталог є, тут дуже багато всяких інших. Я навіть зустрічала ще у секонд-хендах ще такі бокси, і я вже набрала, тому що мені достатньо цього одного. Для чого мені така музика? Я її вмикаю, наприклад, коли хочеться такого фону, як я ж кажу, як в кав'ярні, або якщо я читаю книги, і мені хочеться вайбу такого вінтажного, просто щоб не слухати музику, тому що я намагалася вмикати інші якісь свої улюблені там групи і читати, це нереально, це неможливо, тому що мені хочеться або танцювати, або підспівати, або вслух дослухатися до музики самої. А оце ідеально саме для читання. Так от. І ще мені подобається, чому я не вмикаю музику, наприклад, там зі стрімінгу, чи просто навіть на компакт-диску, котрий не треба перевертати. Тому що мені подобається, коли я встаю. Я не залежусь, не засиджуюсь довго, а я встаю, щоб перевернути платівку, і це дуже круто, ну, розумієте, для здоров'я це корисно. Тому давайте подивимось, що там усередині тут, мені здається, 12 платівочок. Більш ретельно ви можете подивитись на каналі. І посилання буде унизу, там, де я розпаковую платівки, але ось так, давайте подивимось спочатку на те. Ось такий журнал тут був. Ой, це дуже цікаво, я навіть не знаю, з чого почати. Ця платівка, номер, наприклад, 1, так? Зараз. У мене є вже улюблені пісні, є неулюблені, ну, всяке є. Ось так виглядає конверт. Мені сподобалось, що вони всі, ну, не в ідеальному стані, але я б назвала це не нижче, ніж Near Mint, я забула, як вона називається. VG+, щось таке, я не знаю. Вони є подряпані трошки, але в цілому подивіться, який стан платівочок. Вони всі рівнесенькі, не погнуті. Були такі, знаєте, трошки брудні, але що я можу сказати, ми з Мішкою вже помили декілька платівок, і я потім, напевно, розповім, якщо цікаво, як ми це робимо, саме з вінтажними платівками, з новими ні. Але ми їх миємо спокійно. Коротше, Ось так вони виглядають, звичайні чорні, але що мені сподобалось дуже-дуже, це те, що в них конверти з плівочкою. Отут є плівочка така. Я не знаю, чи вона антистатична, чи ні, але те, що вона тут є, це дуже добре. Насправді, коли я їх мила, ці платівки, я їх потім не вкладала у ці старі конверти. Я маю на увазі, вони іноді були розсохлі тут, трошки розсихались тут іноді, відривалися, ми їх підклеювали, я їх підклеювала трошки. Але ще я протирала серветками вологими усередині і ось так от щось туди засовувала, щоб воно підсохло повністю. І аж тоді вкладала сюди платівку. Так, я знаю, що серветки можуть залишати якийсь там мотлох. Ну, це я робила до того, як я це зрозуміла. А зараз в мене ще там половина коробка не помитих, <laughs> тому я буду вже по-іншому трошки робити. Далі, ось такий журнал, на якому видно, що які ще були, які ще коробки виходили, так? Бокси. І от якийсь бокс я зустрічала ще, я навіть жалкую, що я його не взяла. От думала, не буду жалкувати, але зараз жалкую. Якась збірка найкращих пісень жіночих. У мене є подібний CD, більш, напевно, 70-ті, а там 50. Ну, коротше, я трошки жалкую, напевно. І ось так от. Ну, але нічого страшного, може, ще зустріну. Ось так виглядають. Зараз ціни вже пішли догори. Якщо ми взяли цей бокс за $2, то зараз я їх зустрічаю і за 15 у БУ магазинах. Ну, тобто вже дорожче. Ну, тут багато всього. Я, напевно, зроблю таку листалочку на іншому каналі, щоб зараз не затримати. О, і знаєте, що саме цікаве тут є? Я просто в шоці. Ось такий лист з марками. Але це не марки справжні. Ну, я маю на увазі, вони клеються, так? Їх можна облизати, якщо клей там ще не розсохся. Але вони не ті марки, які для відправки листів, ні. Вони саме для того, щоб наклеювати, ну, вони на них зображені саме оці всі бокси, і ви можете їх наклеїти, наприклад, от сюди, і замовити собі бокс. Тобто це ж як вирізається, ви пишете, що ви хочете, відправляєте, і вам присилають. Ой, так, вона, я навіть тримаю пальцем, і вона трошки липне. Ця сторона, боже, яка краса. І от Даринка просила собі, я не даю <laughs> відривати, не знаю, мені хочеться зберегти це от в такому вигляді, як воно є. Навіть я зараз пошукаю, якщо я знайду саме... От саме того випуску, який я бачила, я тут не бачу. Хоча одна та сама компанія, можливо, це було вже на якийсь інший рік, чи...
Коротше, я просто в шоці, подивіться. Я дуже хочу зустріти Magical World of Melody, щось таке, знаєте, можливо, от, Mood Music, щось таке інструментальне також для читання. Якщо зустріну, звичайно, я обов'язково візьму. Що у нас ще тут є? Давайте подивимось. А, це ж не все. Ну, окрім платівочок, я ж кажу, їх дуже багато тут. Що буде видно, їх дуже багато. 4, 7. Вони у розбрід в мене лежать, тому що ми деякі помили, деякі не помили. Треба не переплутати. До речі, оці помиті у нас 10. Ось тут зараз 10. <clears throat> Друга платівочка. Вони всі є. І як бачите, тут далі ще один є такий журнальчик. Далі вони не помиті. Ні, їх 10, мені здається. 10, зараз я подивлюся точно. 9, так, 10, тут же ж написано. Їх 10 штук, не 12. І от порахуйте, скільки. І тут є два. А, от чому я думала, що їх 12. Дивно. 3, зараз 5, 6. Це не платівка, 12. Ось. Дивіться, я дістаю тут. Це не 12-та платівка, це 12 bonus tracks. І от на цьому бонусному є вже моя bonus hits, є моя улюблена вже Summertime Gershwin Hayward from Porgy and Bess 1935 року. Ось, Side One, друга. Дуже мені подобається. Вже є улюблені пісні, вона не одна, я просто зараз не згадаю. Дуже крута збірка, я у захваті, звісно. Так, що ще я вам хотіла показати? Оцей журнальчик. Ось, який індекс тут є всі пісні, які там є. Ось так це виглядає. Також я буду пролистувати на каналі, напевно, тому що зараз не хочу все це. Ось так. Тут розповідається про гурти, які тут є на цих платівочках. І, звісно, дуже цікаво, я вже читала про деякі пісні, які мені запам'яталися найбільше. Ну, коротше, ви зрозуміли. Дуже круто. І у тому боксі, чому я ще його не взяла, я згадала другий бокс з жінками, там жовтий був, тому що там не було ніяких таких от журналів, були тільки платівочки. А мені хотілося повний бокс, якщо я зустріну, звісно, я ще візьму. Наступний бокс, ні, не бокс, <laughs> наступний Платівка, яку ми взяли також у секонд-хенді, це була... Я дивлюся на обкладинку. Я не хочу збирати якусь класику ціленаправленно, щоб вона вся була, або я там все скупаю, що бачу. Ні. Мені сподобалась дуже обкладинка. І Strauss Вальс, ну, ми всі знаємо вальси Strauss, вони впізнавані. Якщо ви ввімкнете, ви їх <laughs> відразу впізнаєте, наберете там на Ютубі. І тому я стала, я ж кажу, я ж не просто їх беру, я нагрібаю ці платівки у Thrift Store, у секонд-хенді, там вже сідаю і починаю слухати на Ютубі ці пісні. І якщо вони мені заходять, <laughs> то, звісно, я вже беру їх і купую за долар, чому б ні. Так, ну це, мабуть, за два було, я вже не пам'ятаю. Ідеально грає, платівочка вся чистенька, її зовсім таке відчуття, що не вмикали, навіть не подряпане оце яблуко, ну, лейбл не подряпаний. Знаєте, як можна визначити, чи використовувалась платівка часто, чи ні, якщо отут всередині є подряпини такі, коли ви намагаєтеся поставити платівку на програвач, і, ну, <laughs> не завжди відразу попадаєте на цей штирьок, <laughs> і, звісно, вона дряпається трошки, але вона була ідеальна, вона вся ідеальна. І, ну, є подряпинки такі легкі, ні, вони є, може, то вже грає добре, наче, я вже не пам'ятаю, ставила її доволі часто, особливо коли прибираю, щось роблю, мені подобається така музика весела. Ось. Чому б не взяти? Взяла. <laughs> Так. До речі, хочу зробити відео, як я всі свої не запаковані правильно платівки буду вставляти от в такі сліви. Тут він трошки вже порватий конверт. Конверт дійсно в такому стані не дуже, але я взяла і не жалкую. Дивлюся, де тут у мене вже є позначка кругу, то там платівка з тієї сторони лежала. То значить, обкладинкою в іншу сторону треба заправляти. Оп, а далі вже платівочку. Дуже мені подобається вся ця тема з вінілом, з колекціонуванням. Ну, не так колекціонуванням, як просто насолодою цим всім. Не знаю, що визначає колекціонера, мабуть, це ті люди, які полюють на щось рідкісне, щось незвичайно дороге, там, я не знаю, якісь перші випуски, перші преси, якісь промо вініл якийсь рідкісні, але, ну, це не про мене, я просто насолоджуюсь тим, що маю, тим, що доступно. Я не пам'ятаю, чи я вам розповідала про цю платівку, мені здається, так. Мені здається, я про всі вже розповідала платівки, окрім цього боксу. Але просто повторюсь, що це я взяла, тому що моя мама народилася в 66-му році, і мені стало цікаво, що було популярно у ті роки, і я купила, і не жалкую, я її досить часто слухаю. Ну, я думаю, напевно, раз у місяць точно я її ставлю. І мені дуже подобається. Отут Yesterday, Percy Faith. Це другий Volume 2, ще є Volume 1, але ми тільки цю не знайшли, також там за $2. The Shadow of Your Smile. Так, що ще мені? Мішель також тут є. Taste of Honey. Ну, мені всі подобаються. Мені зазвичай всі подобаються, якщо я слухаю доволі часто. Це все на сьогодні. Дякую за увагу і до нових зустрічей.